Понеділок, чотирнадцяте листопада, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Розпочинаємо випуск з таких тем. З поля бою на виставку.
В ході бойових дій була знищена військова гармата Д тридцять.
Музей знищеної ворожої техніки поповнив новий експонат. Світло переможе темряву.
І цю стрічку вид бачить водій за сто тридцять метрів.
Акція від патрульних поліцейських на вулицях міста. Національне надбання.
Усі ці формації віднесені до Зеленої книги України.
Колекція степових рослин Криворізького ботсаду визнана надбанням нації. Понад шістдесят снарядів з важкої артилерії ворог випустив цієї ночі по Нікопольському району. Цілили по критично важливих об'єктах. Деталі від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія била по Марганецькій та Червоногригорівській громадах Нікопольського району. Через знеструмлену насосну станцію Марганці та навколишніх селах без водопостачання залишилось сорок п'ять тисяч родин. Ремонтні бригади наразі відновлюють електропостачання, аби запустити насоси. В цілому за ніч ворог випустив по Нікопольському району понад шістдесят снарядів з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів були понівечені будівлі та пару автомобілів. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Зараз рятувальники продовжують обстежувати територію та з'ясовують масштаби руйнувань.
Три головних завдання від початку війни вже виконані. Начальник військової адміністрації міста цими днями перебуває у Херсоні. Олександр Вілкул наголошує, перемога на Херсонщині важлива для всього правобережжя України і Кривого Рогу зокрема.
Дорогі криворіжці, дорогі брати і сестри, переповнюють емоції. Центральна площа Херсона. З самого початку війни ми визначили три головних завдання. Перше – не дати оркам заскочити в Кривий Ріг, і ми це виконали. Друге – це здвинути їх на п'ятдесят кілометрів, щоб вони до нас не доставали, там градами і сто п'ятдесят другим калібром. І завдячуючи мужності і героїзму наших хлопців, ми це зробили. Бої ж були дуже близько до міста, декілька сотнів метрів, але на п'ятдесят кілометрів ми їх здвинули. І третє завдання – це повністю зачистити весь правий берег ріки Дніпро. І зараз це виконано. Херсон наш, правобережжя нашої держави наше. Що це означає? Це означає, що війна ще буде йти, і війна буде довгою і тяжкою. І будуть ракети, і будуть шахіди, і багато чого буде. І будуть бити електрику, але на танки до нас вже ніхто не приїде, тому що неможливо форсувати реально річку Дніпро. І це велика перемога. Дякую вам, любі, дякую за те, що трималися вісім місяців, дев'ять вже скоро буде місяців. І впевнений, що перемога буде за нами. Ми звільнимо і лівобережжя Херсонщини, і Крим, і Донбас. Слава Україні! Смерть ворогам!
Одна з новітніх експозицій у місті – музей знищеної ворожої техніки поповнився новим експонатом. Криворіжці, які брали участь у звільненні Херсонщини, привезли додому рашистську гаубицю Д тридцять. Подробиці у сюжеті. Планове відведення військ, жест доброї волі, нові лінії оборони. Словник російської пропаганди щоразу поповнюється новими термінами, які швидко розходяться на меми. Кожний відхід ворога з тимчасово окупованих територій – це нові трофеї для Зе Ес У.
При виконанні бойового завдання по визволенню Херсонської області в ході бойових дій була знищена військова гармата Д тридцять Збройних сил Російської Федерації. Військове керівництво відзначило високий професіоналізм двісті тридцять восьмого окремого батальйону сто двадцять дев'ятої окремої бригади.
Тепер Д тридцять у Кривому Розі, як частина експозиції під відкритим небом. Тут ця зброя точно більше не наробить лиха.
Наша бригада гнала цих поганих рашист, поганих рашистів прямо до берегу Дніпра і скинула їх туди. По ходу нашої битви ми захватили багато трофейної техніки, але не було наших транспортних засобів, щоб її сюди привезти. Багато їх залишилось на полі бою.
Черговий екземпляр російської техніки зайняв своє місце поряд з іншими трофеями. На відкритій ще влітку експозиції представлені танки Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, бронеавтомобіль, бронетранспортер, всюдихід. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день. Світло переможе темряву. Таку акцію влаштували патрульні поліцейські. Біля пішохідних переходів дарували городянам світловідбивні стрічки. Наголошували, у темну пору доби кожен пішохід повинен мати такі елементи. Надія Шевченко розповість більше про акцію у Саксаганському районі.
Клас. І цю стрічку вид бачить водій за сто тридцять метрів.
Засвітіться на дорозі, станьте помітними.
Дякую. Так, щоб помічали люди.
Городяни, що мимохідь стали учасниками акції «Світло переможе темряву», схвально оцінюють таку ініціативу поліцейських. Одразу розпаковують стрічку та прикріплюють її хто на одяг, а хто на велосипед.
Дуже важливо носити такі стрічки, бо М, Без них е, опасно ходити по дорогах. Одягну або на руку, або на рюкзак.
Коли катаюся, люди бувають не помічають мене на дорозі. А так дуже непогана річ. Буде дуже актуальна в цей час.
У полку патрульної поліції кажуть, світлоповертаючі елементи – неоціненна річ для безпеки пішоходів у темний час доби. Нині ж, коли вулиці значно менше освітлені через необхідність економії електроенергії, таку стрічку повинен мати кожен.
Сьогодні ми збираємо дітей та дорослих біля пішохідних переходів, щоб подарувати світлу стрічку кожному мешканцю міста. Тому що це дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Вимикають світло в деяких районах міста. Ми систематично кожного року проводимо такі акції, але цього року у нас є така можливість подарувати кожному містянину світлу стрічку.
Таку ж акцію поліцейські вже проводили в Металургійному районі. Обіцяють, далі буде. Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
шістнадцять видів ковили, первоцвіти та інші рідкісні й зникаючі рослини колекції степових екосистем Криворізького ботанічного саду набули статусу національного надбання. Разом із ще сімома унікальними науковими об'єктами колекція наших ботаніків відтепер у відповідному державному реєстрі. Про значимість цієї події з науковцями ботсаду поговорила Надія Шевченко.
На початку листопада уряд надав статус національного надбання колекціям рідкісних та зникаючих видів рослин степових екосистем України. А вісім років тому таке високе звання наш ботсад отримав за колекцію деревних та чагарникових рослин.
У нас у ботанічному саду є досить е, така е, низка рослин, які вирощуються лише на території нашого ботанічного саду. В інших наукових установах на території України їх немає. Е, Тому цей, ці колекції мають настільки важливе значення. Нам, як для ботанічного саду, звичайно, отримання такого статусу має і таке, як скажемо, престиж такий, що ми, значить, змогли зроби, створити такі колекції, які можуть отримувати такий статус. Це по-перше. А по-друге, ми, звичайно, зростає відповідальність, адже тепер цей об'єкт під наглядом держави має статус національного надбання і, звичайно, зростає і відповідальність з його збереження, розмноження та вдосконалення.
Чим далі велика кількість рослин степового краю скорочується, кажуть науковці ботсаду. Це пов'язано зі зміною клімату, Діяльністю людини, особливо у промислових зонах, а віднедавна ще й з війною. Площі ковилових степів стають усе меншими, а у зв'язку з воєнними діями ковила взагалі може зникнути. Найбільша щільність популяції ковили спостерігається у степових зонах, включно з донбаськими територіями та гірським Кримом. Їх потрібно буде відновлювати, кажуть ботаніки. Наразі зібрання шістнадцяти видів ковили у Криворізькому ботсаду є найбільшим в Україні.
Сама колекція, вона складається з чотирьох таких підрозділів. Перше – це різнотравно-типчаково-ковилові степи. Це експозиція, яка розташована на схилах балки Приворотна, яка входить в територію Криворізького ботанічного саду. Площа приблизно, яку займає ця експозиція, це п'ятнадцять гектарів. Раніше до заповідання це, ця територія використовувалася як рекреаційна зона, випасалась худоба, люди відпочивали, навіть на похилих схилах навіть розорювались підгороди і так далі. З введенням заповідного режиму тут почало, ну, почала відновлюватися природна рослинність, природні види. Також за допомогою вже науковців ботанічного саду тут були відновлені такі степові формації таких видів, як ковила, мигдаль, степовий і так далі. Зокрема, п'яти видів ковили. Це ковила українська, ковила найкрасивіша, ковила лесінга і волосиста, і ковила шорстка. І мигдаль степовий. Як я сказала, усі ці формації віднесені до Зеленої книги України.
Колекція рідкісних та зникаючих видів рослин степових екосистем важлива і як навчальна лабораторія для учнів та студентства. Адже чимало рослин, особливо з охоронним, червонокнижним чи міжнародним європейським статусом, можна вивчати лише на території ботсаду. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
Ще більше цікавого про унікальну колекцію рідкісних та зникаючих видів степових рослин віднині з державним статусом національного надбання ви побачите у програмі «Постфактум» у неділю о двадцятій тридцять. Цей день триває. Далі дивіться про таке. Бабусині шкарпетки для бійця.
Так мені приємно сидіти і знаю, що це ж воно буде комусь приємно теж.
вісімдесятитрирічна криворожанка своїми руками допомагає наблизити перемогу. Пісня, що стала пророчою.
Херсон – це наша земля. Правильні слова в ній.
У Кривому Розі презентували кліп «Херсонщина – це Україна». Спортивні перемоги.
Суперниці були дуже круті, але трошки їм не повезло, тому що перемогла я.
Криворізькі каратисти привезли медалі з чемпіонату Європи.
Для волонтерства вік не перешкода. Криворожанка Аделя Вагнер у свої вісімдесят три пам'ятає події Другої світової. Нині своїми руками допомагає українським бійцям наблизити перемогу. Де згодилися вміння літньої жінки, знає Михайло Бистров.
Сидю собі, розвлікаюся, мечтаю і б- делаю дело. І так я спокійна, така, так мені приємно сидіти і знаю, що це ж воно буде комусь приємно теж.
Волонтерка у вісімдесят три. Аделя Вагнер була дитиною у час Другої світової війни. Коли в життя літньої жінки вдерлася війна сучасна, взялася за посильну допомогу для військових.
Я вмію в'язати оце носки. Сказала дочці, давай я буду в'язати носки, допомагати. І от почала в'язати. І вже оце сьому пару в'яжу.
Готовність допомогти неабияк стала у нагоді представникам благодійного фонду. Матеріалу багато, не вистачало рук. Так і стала бабуся справжньою волонтеркою.
Почалося дуже просто. Я пішла до коліжанки Світлана Вікторовна, директор е, благодійного фонду «Сундучок», дзвонить і каже, повинні руки. Не вопрос, будуть руки. Ми приїжджаємо, все допомагаємо. А потім вона каже, ну, може, щось таке. Я говорю, можу спитати бабулю, якщо вона захоче в'язати носочки, то давай попробуємо носочки в'язати.
В'яже бабуся Ада цілими днями з гарним настроєм, надією на перемогу, вкладаючи душу в кожну нитку.
Мені хочеться допомогти, щоб люди чимось допомагають строїтелям чи чим, чи лікарством, а в мене не такого нема. От я і вирішила, що я можу зв'язати носочки. Заради перемоги, хай носять і скоріше прогонять нашого е, этого вредного Путіна.
Колір і товщину шкарпеток в'язальниця визначає самостійно.
Все, що вона робить, я потім беру носочки, отпарюю е, утюжком, В Т О роблю, потім їх трошечки это, дивлюсь ізнаночки, може, якісь ниточки, чи що там заправить.
Готові шкарпетки передають у благодійний фонд, далі їх передають бійцям. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Волонтерські ініціативи з ентузіазмом підхоплюють і юні криворіжці. У сто чотирнадцятій гімназії діти засвоюють уроки патріотизму на практиці. Про це наш наступний сюжет.
З перших днів повномасштабної війни волонтерами стали учні, батьки та педагоги Криворізької гімназії номер сто чотирнадцять. Розпочинали з в'язання маскувальних сіток, збирали необхідні речі для бійців, проводили курси першої медичної допомоги, брали участь у благодійних акціях.
Ми збираємо смаколики, збираємо теплі речі. І зрозуміло, що ми залучили до цього і дітей.
Тому в жовтні місяці ми разом з учнями дев'ятого класу пекли печиво. Весь процес був в руках у дітей. Наша кухар показувала їм, що робити, і вони все це робили, ми все спекли, упакували, написали багато листів, малюнків поклали, зробили браслетики і відправили на фронт.
З осені напрямки роботи дещо змінились.
Коли розпочались холоди, ми зрозуміли, що нашим захисникам потрібно тепло наших сердець. Тому ми почали виготовлювати саме окопні свічки.
Ми робимо свічки з картону, скручуємо їх, потім склеїмо все це і заливаємо все це воском.
Такі волонтерські акції – найкращі уроки патріотизму на практиці, кажуть педагоги.
Ми намагалися зрозуміти і винайти такі форми роботи, які б допомагали нашим дітям визначити значимість подій в Україні, бути активними учасниками по можливості і допомагати близьким, рідним, знайомим в такі скрутні часи.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.
Звільнення Херсона стало історичним днем для України. Знакові події присвятили творчий проєкт криворізьких та херсонських митців. Пісню «Херсонщина – це Україна» написали ще місяць тому, до Дня захисників і захисниць. Та презентували її тільки зараз, разом з відеороботою, у якій вже кадри звільненого Херсона. Виконали пісню учні четвертої музичної школи та вихованці Палацу культури «Південний».
Тремтять на спалених житах два береги Дніпрові крила, правобережжя вільний птах, лівобережна Україна.
З ідеєю спільно створити пісню «Херсонщина – це Україна» до колективу Палацу культури «Південний» звернувся директор Херсонського обласного центру народної творчості Володимир Капелюшник. Для майбутнього твору вже були слова херсонської авторки, заслуженої діячки мистецтв України Тетяни Князєвої. У нашому місті радо підтримали ініціативу. Музику написала викладачка естрадного співу криворожанка Анастасія Єлькіна.
Написали музику, потім аранжування нам створив Євген Лукашкін. Ми записували цю пісню, і так сталося, що ми її відкладали, відкладали. Повинна була взагалі вийти десь чотирнадцятого жовтня. Були затримки з тим, що багато повітряних тривог. Почали знімати відео, спустилися в підвал, і діти також там співали пісню, повторювали її. Коли це відео монтували, зробили спочатку одне відео, але вирішили, що трохи треба його ще переробити. Переробили, так сталося, що його треба вже випускати в світ.
І тут ми дізнались про звільнення Херсону нашими Збройними силами України.
У спільному творчому проєкті були задіяні п'ятнадцятеро вихованців четвертої музичної школи та П К «Південний».
Дуже символічно, що саме на день визволення нашого Херсону, наших сусідів, вийшов в світ ще один кліп «Херсонщина – це Україна». Були задіяні і колектив П К Південного, і колектив нашого, нашої школи. Я знаю, що і співали, грали там наші шановні духовики, діти на, на трубах, композиторам наша молода, сучасна, креативна Анастасія Єлькіна, викладач, яка дуже завзято взялась за роботу, яка дуже плідно працює теж на перемогу. Тому я кожному вдячна і далі буде. І я так думаю, зараз будемо писати вже пісню про Крим, щоб швидше була вже перемога за нами.
Мене запросили, я з задоволенням погодився. Ми записували партію труби з хлопцями. Мені здається, що партія труби передала, надала більш такого патріотичного і звучання цієї композиції, тим паче, що саме створення цієї пісні і запис проходив, можна сказати, під марш перемоги наших Збройних сил на Херсонщині. Нехай буде це наш вклад в перемогу.
Дев'ятирічна Маргарита радіє, що їхня пісня стала частинкою емоцій, якими в ці дні живуть усі українці.
Мені вона дуже подобається, тому що вона з Херсону. А Херсон – це наша земля. Правильні слова в ній. Херсонщина – це Україна.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
На початку листопада в Польщі пройшов дев'ятнадцятий абсолютний чемпіонат Європи з кіокушин карате та Кубок Європи серед дітей, юніорів та ветеранів. Криворізькі каратисти повернулися додому з перемогами.
Юна каратистка Анастасія Федорчук уже майже десять років виступає на змаганнях різного рівня. Має коричневий пояс. п'ятого листопада, у день свого тринадцятиріччя, спортсменка здобула подвійну перемогу на Кубку Європи.
Два перших місця. Перше місце по куміте, а друге місце по ката. Ці змагання були в Польщі, в місті Краков. Були дуже круті змагання. Мені сподобалися вони. Суперниці були дуже круті.
Но трошки їм не повезло, тому що перемогла я. Подяка Коваленку Олексію Сергійовичу, моєму тренеру, тому що він е, підготував мене і зробив так, щоб я перемогла.
Олексій Коваленко – діючий спортсмен і тренер. Каже, через війну на кілька місяців тренування призупиняли. Однак ненадовго. До змагань у Польщі підійшли підготовленими.
Три бійця в мене поїхали туди і три здобували перемогу. Тобто три із трьох, але в них чотири кубки на три, трьох, адже Федорчук Анастасія завоювала два перших місця. Захар Шевченко друге місце, а також Гліб, який перший раз поїхав на такий формат змагань та завоював третє місце. Я гадаю, що це досить великий успіх для нього.
Глібу десять, п'ять з них у спорті. Після бронзи на Кубку Європи мріє про першу сходинку п'єдесталу. Нині переповнений емоціями.
Зал на, на змаганнях був дуже великий, дуже багато було учасників, двадцять одна країна.
У досвідченого спортсмена Захара Шевченка друге місце в розділі куміте. На його рахунку вже багато перемог.
Чемпіонат України, область, Молдова. Суперники були доволі складні, особливо в фіналі. Змагався з поляком, а до цього з цим, з іспанцем. Іспанця переміг, а на поляка трошки не вистачило сил.
Тим часом спортсмени готуються до чемпіонату Європи, який теж пройде в Польщі у наступному році.
Планую збільшити склад, адже через деякі причини деякі спортсмени не поїхали. Мрію, що я теж з ними поїду та також буду представляти Україну на міжнародній арені.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжа порція новин в ефірі Рудани завтра. Мирної усім ночі. Бережіть себе.